Уряд Швеції виділяє Україні понад 2 мільйони євро на розслідування воєнних злочинів, скоєних окупантами РФ. Це сприятиме ефективно вести кримінальні справи, повідомляє Консультативна місія ЄС в Україні. Завдяки значному фінансуванню впровадять електронну систему управління справами. Це трансформує роботу українських правоохоронних органів і прокуратури зі складними міжнародними кримінальними справами. У межах проєкту, зокрема, модернізують цифрову інфраструктуру Офісу генерального прокурора, СБУ, Національної поліції. Завдяки вдосконаленню зберігання відомостей, оптимізації управління справами, така ініціатива прискорить процес притягнення винних до відповідальності.